Так, дійсно, така справа в нас є. Працівниками управління боротьби з організованою злочинності Волинській області під час реалізації матеріалів кримінального провадження у місті Луцьку була затримана злочинна група, зокрема двох хіміків, котрі напротяг тривалого часу виготовляли амфітамін та, відповідно, наркокур'єрів, які його доставляли для місця збуту. Усі вони практично затримані, які були під час реалізації матеріалів, є жителями Волинської та Львівської області. Варто відзначити, що організували такий бізнес двоє чоловіків, котрі нині відбивають покарання у місцях позбавлення волі, які на даний час також затримані і з ними проводяться відповідні слідчі дії. По 8 років візниці вони отримали за відповідні ці, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Вони отримали в свій час покарання за нанесення тілесних ушкоджень. І незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Зараз бої за вимагання та викрадення автомобіля. До складу, до складу вищевказаного злочинного групування входило 14 осіб віком від 18 до 40 років. Більшість з даних затриманих осіб, які входили в дану групу, також в свій час мали проблеми із законом загалом, якщо брати під час проведення оперативно розшукових заходів працівниками управління боротьби з організованою злочинності, було проведено 9 оперативних закупівель амфетаміну, виявлено та знешкоджено під час проведення реалізації лабораторію з виготовлення психотропів. Проведено 16 обшуків за за місцями проживання та в місцях схованих і психотропів, прекурсорів. Вилучено грошові кошти. Загальною сумою близько 90 тисяч гривень, які були отримані від незаконного наркобізнесу. Окрім того, накладено арешт, та, накладено арешт на вилучені транспортні засоби під час реалізації матеріалів. Загальна сума вилучених психотропних речовин та наркотичних засобів за цінами чорного ринку становить більше 400 тисяч гривень. Учасникам даного злочинного угрупування на даний час оголошено підозри у скоєнні кримінального правопорушення, передбачене частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Це, в свою чергу, є незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, а також психотропних речовин та їх аналогів. Усім членам даної злочинної групи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Або домашній арешт відповідно від ролі кожного учасника. На даний час проводиться слідство з метою доведення вчинення кримінальних правопорушень у складі організованої злочинної групи. Володимир Ярославович, скажіть, будь ласка, а кому ви це з, ну, е, наркотичний засіб? Я сам живав. Ви самі вживали? Mm. А в яких кількостях ви виготовляли за раз? 10 20 грамів. 10-20 грамів за раз? І самі вживали? Mm, практично, так. Да. Каталетовый, ну, так как ну, не хранит, но, ну, нормально. Зараз Зараз вставили для, вставили. Супер. И стал... револьвер. револьвер. Так, револьвер. Альфа. Альфа. я просто Так, нашли пакет? Да. И что за пакет был? Я не разумею, Що <гану> ваше? Покажіть ще раз. Вот. Оце? Трошка да. подібна речовина. Вот. Вот. І хімікати. По банка з чим? Та підходить. Та відходить? То банка теж входить? Да. Да. Ну, так. А саме ми з Володимиром Петровичем попробуємо перерахувати, що тут знаходиться. Що це за банки? Поняті, Ви... йди сюди. Що це за банки банки. <плес> з під чор. Сфера 7 ось кислота. Це все хімічні реагенти для виду. Сфера 7. Сфера 7. Хімічні реагенти. порошкоподібна речовина, яка жовто корова Це я не знаю, теж використовувалося. А це біла речовина що, Володимир Вірославич. Такі крот, це гіневок Крокрот? Так. колби, ще колби. Колби. А це до чого використовується банка? На колбу. На колбу? Хімічна реакція проводилась? Так. Що ви ще використовували в цій кімнаті для виготовлення? Ванну. Ванну? Ще що? Ще що? <кху> А це на яку Банк. це? Банки? Це лакмосовий паперець? В туалеті нічого не використовували? Ні. А в тій кімнаті? Ні. Шопер є? Там практично Банки там. там. Ну це все ваше, що ви використовували, да, так? Да, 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 да. Всі всі речі які маються на другий поверх в кімнату для складання протоколу, писання протоколу обшуку. Там мусор взагалі. Мусор з пічого? З під того всього. а тут так? Тут банки практично пусті. С хімікаті восник можуть забрати всі там, да? Де? Це гадусник? Радусний цілий? Так. Спіртовий. Можете А це що завтра? До кого ви будете картка збройна? Всі свіжечі. Ще від сім карток. З номерами та паперові картони та інші ящики, пакети. Ящики та пакети. будто два плюс